Доброго дня! Хочу розказати коротенько про котел, який ми замовляли прошлий рік перед весною. Котел називається Гетьман Шахтний з вечною загрузкою. Котел ми замовляли від заводу виробника Витязь. Доставка була додому безкоштовна. У подарунок терморегулятор. Так можна ще встановити електротен. Котлом ми дуже задоволені. Котел дуже добре горить. Горить від 10 до 12 годин, в зависимості від дров. Котлом ми дуже задоволені. Ще можна догрузити його, коли він горить. Зараз я буду показувати. Легенько привідкриваємо, чуть-чуть приподнімаємо, чуть прогоряє. Оце так він догоряє. Зараз я чекаю, щоб він догорів, і маю почистити. Чистю раз у тиждень. Можна раз у 2 тижні. Ну, я чистю раз в тиждень, легше чистити. Він не дуже нагоряє. Отак. Він робить так, як і з насосом у мене, і так і без насоса. Котлом ми дуже задоволені. Ще хочу показати, на терморегуляторі задана температура 60 градусів і на манометрі 60. В хаті дуже тепленько, він опалює в мене 150 квадратів. Котлом ми дуже задоволені. Дуже вдячні заводові виробнику, що такі котли випускають. Всім гарного дня!